Радянський Союз зберігав у собі багато таємниць та секретів, які сьогодні поступово розкриваються. Одним із таких секретів є додавання соди до чаю провідницями у поїздах далекого прямування. Випити чайку зі склянки в підскляннику, перебуваючи в поїзді, любили багато хто, незалежно від того, їхали вони в купе або в плацкарті. Чай тонізував та додавав якоїсь особливої дорожньої романтики. Провідник на ваше прохання з радістю заварював чай і приносив його в спеціальному підскляннику, щоб не обпектися. Єдине, що людина і не підозрювала того, що провідник потай підсипав до чаю невелику кількість соди. Розраховувалася вона так, щоб людина, яка п'є чай, ні в якому разі не відчувала смак соди. Інакше вона могла б почати ставити непотрібні питання або ж написати скаргу. То навіщо ж провідник